Всім привіт! Я Струченко Вероніка. Нещодавно я прочитала легенду, як Робін Гуд став розбійником. Мені дуже сподобався цей герой, і сьогодні я вам хочу розказати про Робіна та охарактеризувати його. Характеристика Робіна Гуда. Робін Гуд – відомий герой англійських легенд і балад, який жив у Шервудському лісі. Його образ відомий як символ боротьби за справедливість і захисту простих людей. Основні риси характеру: справедливий і сміливий. Він бореться проти несправедливості, особливо проти корумпованих чиновників і багатих земельних власників. Щедрий і співчутливий, краде в багатих, щоб віддати бідним. Він допомагає біднякам, захищає слабких. Вмілий лучник і воїн, його майстерність із стрілою і луком стала легендарною. Завдяки цьому він уникає полону і виграє бої. Лідер і стратег, він очолює групу веселих розбійників, які живуть у лісі, і завдяки його хитрості вони завжди перемагають сильніших супротивників. Вільнолюбний і незалежний. Робін Гуд не підкоряється несправедливій владі, відстоює свободу та незалежність. Його образ завжди асоціюється із зеленим одягом, лісом, луком і стрілами, а також із почуттям гумору та винахідливістю. Малювала ілюстрацію до цієї легенди та написала сенкани про Робіна Гуда та Шервудський ліс.
Робін Гуд відважний, добрий. Стріляє, перемагає, рятує. Борець за справедливість, правду і свободу. Захисник або герой. Шервудський ліс. Таємничий, зелений. Ховає, захищає, оберігає. Притулок для сміливців і героїв. Свобода. Висновок. Отже, Робін Гуд – це не просто легендарний розбійник, а й справжній герой, який уособлює справедливість, доброту та боротьбу за свободу. Його сміливість, щедрість і вміння захищати слабких роблять його прикладом для наслідування. Шервудський ліс став символом притулку та волі для тих, хто не погоджувався з несправедливістю. Ця легенда вчить нас бути чесним, допомагати іншим, не боятися відстоювати правду.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!